Федеральна резервна система Сполучених Штатів вкотре залишила облікову ставку незмінною. Вона становить нуль цілих нуль двадцять п'ять сотих відсотка. Таке рішення ухвалили посадовці на черговому засіданні адміністрації регулятора. Рівня відсотків пообіцяли не підвищувати щонайменше до середини дві тисячі тринадцятого. Окрім того, фінансисти почали реалізацію операції «Твіст» або «Поворот». У рамках цієї програми вони хочуть до кінця червня дві тисячі дванадцятого продати короткострокових боргових облігацій на чотириста мільярдів доларів. На виручені кошти придбають папери із терміном погашення від шести до тринадцяти років. Аналітики поставилися до таких планів вельми скептично.
I think this move will not have a huge impact on the economy.
Такі дії навряд чи позитивно вплинуть на американську економіку.
I do think it's generally supportive. I think it's probably defensible that the Fed did this.
Про оздоровлення не йдеться взагалі, хіба що про загальну підтримку господарства.
The problem the Fed has is it's under enormous and increasing political pressure.
Постає питання, чи не ухвалили таке рішення у Федрезерві за наказом політиків.
It's been politicized more than most people historically would have expected it to be.
Виглядає, ніби на них тиснули, аби вони хоча б удали, що працюють.
And also the economy has been persistent.
Такі заяви Федрезерву виявилися несподіваними для гравців фондового ринку. Американські біржі відреагували обвалом котирувань. Dow Jones знизився на два з половиною відсотки, ес енд пі втратив три відсотки, NASDAQ – два відсотки.
So as we get into the November meeting and we get into the meetings in two thousand twelve, it's gonna be interesting to see what's really left, because by our estimation, there's really not much.
Справжній результат цієї програми ми побачимо лише в листопаді або навіть у дві тисячі дванадцятому. Одразу можу сказати, що він буде негативний, адже рівень прибутковості за довгостроковими борговими паперами ймовірно знизиться, і це призведе до подальшого зростання зовнішнього боргу Сполучених Штатів.
And therefore, the focus has to shift to the other side of Washington, and that's what's happening in terms of fiscal policy. And really, the focus should be shifting there because we have big questions.
Не пройшло рішення Федрезерву і повз рейтингові агенції. Штатам уже пригрозили погіршенням оцінок, а Moody's знизила довгостроковий рейтинг низки американських банків.